Всім привіт! Дивіться, як виправити мережеву помилку в операційній системі Windows eleven. Друзі, якщо вам потрібно відновити видалені дані, переглянути або відновити очищену історію інтернет-браузера, в цьому вам допоможуть програми компанії Hetman Software. Перейдіть на сайт за посиланням з опису, безкоштовно завантажте та встановіть необхідну програму, запустіть аналіз диску. Утиліти відобразять доступні для відновлення дані, і ви зможете переглянути та повернути їх. На нашому каналі і в блозі ви знайдете вирішення будь-якого питання, починаючи від встановлення системи та її налаштування, усунення виникаючих проблем та помилок до налаштування та оптимізації роботи RAID масивів. Наші спеціалісти з радістю будуть відповідати на ваші питання у коментарях до роликів або статей. Помилка з наступним кодом досить поширена і виникає у користувачів комп'ютерів з операційною системою Windows eleven у різних ситуаціях. Вона зустрічається при підключенні через мережу, при спробі увійти до облікового запису Microsoft Store. Також може виникнути під час використання програм з магазину Windows, налаштування підключення до інтернету та його відсутності, повільної швидкості та інших проблем з доступом до глобальної мережі. Також ця проблема може бути викликана несправним мережевим пристроєм, неправильною конфігурацією Т С Р, ненадійним мережевим драйверами, використанням локального облікового запису користувача тощо. Далі у відео ми розберемо, як позбутися цієї помилки в тому чи іншому випадку. Перше, що слід перевірити при виникненні помилки, це інтернет-підключення. Однією з найпоширеніших причин проблем із мережею на П К з Windows eleven є неактивне, повільне або проблемне підключення до інтернету. Для початку перевірте швидкість та підключення до інтернету. Для перевірки швидкості мережі є безліч онлайн-сервісів. Запустіть будь-який зручний та перевірте швидкість інтернету. Заодно ви побачите, чи підключені ви до глобальної мережі. Якщо результати тесту швидкості погані або підключення немає, перевірте роботу вашого роутера і перезавантажте його, це може допомогти вирішити проблему. Після відновлення підключення до мережі перевірте його швидкість повторно. Переконавшись, що проблему підключення вирішено, перевірте наявність помилки. Якщо у вас ще виникають проблеми з інтернетом, то вам слід зв'язатися зі своїм інтернет-провайдером і повідомити про проблему. Якщо швидкість інтернету з'єднання хороша, а мережеве з'єднання стабільне, але помилка не зникла, то спробуйте інші методи. Наприклад, спробуйте тимчасово відключити мережевий адаптер, але потім не забувайте включити його знову. Щоб вимкнути адаптер, відкрийте пуск, параметри, Мережа та інтернет, додаткові параметри мережі, змінити настройки адаптера. У наступному вікні клацніть по мережевому адаптеру правою кнопкою миші і натисніть «Вимкнути». Тепер при роботі з П К помилка повинна зникнути. Це в тому випадку, якщо при роботі ви не користуєтеся мережею. Щоб увімкнути його знову, клацніть правою кнопкою миші на адаптері та виберіть «Увімкнути». Якщо виникла помилка при підключенні до іншого комп'ютера, то змініть налаштування мережевого адаптера. Для цього клацніть по значку мережевого з'єднання в області сповіщень правою кнопкою миші та відкрийте налаштування мережі та інтернету. Додаткові параметри мережі, змінити настройки адаптера. Далі у вікні натисніть правою кнопкою миші по мережі, яку ви використовуєте в даний момент, і відкрийте властивості. Зніміть позначку навпроти клієнта для мереж Microsoft, перезавантажте систему та перевірте наявність помилки. Якщо попередні налаштування були безрезультатними, зробіть скидання T S P I P. T S P I P – це набір правил, що дозволяють комп'ютерам взаємодіяти у мережі. Тому якщо щось не так з налаштуваннями T S P I P, може виникнути помилка. Щоб скинути, запустіть командний рядок від імені адміністратора та виконайте по порядку наступні команди. Перезавантажте систему, щоб зміни набули чинності. Якщо попередні способи не допомогли перевстановити мережевий адаптер, то клацніть правою кнопкою миші «Пуск» і запустіть диспетчер пристроїв. Розгорніть вкладку «Вигляд» та виберіть «Показати приховані пристрої». Потім відкрийте розділ «Мережеві адаптери», клацніть по адаптеру правою кнопкою миші та виберіть «Видалити пристрій». Видаліть усі пристрої, після чого перезавантажте комп'ютер, в результаті система автоматично перевстановить усі адаптери і помилка повинна зникнути. Наступне, що рекомендується зробити за наявністю цієї помилки, запустити засіб усунення несправностей мережі. Так як в помилці говориться, що проблема викликана проблемою з мережею, то запустіть інструмент виправлення. Для запуску відкрийте налаштування, система, усунення несправностей, інші засоби усунення несправностей. У списку знайдіть мережевий адаптер та запустіть пошук проблем.
Для діагностики виберіть зі списку потрібний адаптер і натисніть Далі. Дочекайтеся завершення перевірки мережі. Після цього утиліта виведе на екран усі знайдені проблеми. Залежно від результатів натисніть «Застосувати це виправлення» або «Закрити засіб усунення несправностей». Якщо проблема не в мережі, а помилка виникає при використанні магазину Windows або запуску програм з Microsoft Store, спробуйте увійти під іншим обліковим записом. Якщо ви використовуєте локальний обліковий запис, увійдіть до свого облікового запису Microsoft і перевірте, чи вдалося вам позбутися помилки. Для цього відкрийте пуск, налаштування, облікові записи, ваші дані, увійти з обліковим записом Microsoft, далі виконайте вказівки на екрані, щоб увійти. Якщо вікно з помилкою, як і раніше, з'являється на екрані, то запустіть засіб усунення несправностей магазину Windows. Цей інструмент виконає пошук помилок, які можуть заважати правильній роботі Microsoft Store. У разі виявлення проблем ви зможете їх виправити. Відкрийте інші засоби усунення несправностей у параметрах системи. Тут знайдіть програми з магазину Windows і клацніть на кнопку «Запуск» для пошуку проблем. Після завершення сканування утиліта виведе на екран виявлені проблеми. Натисніть «Застосувати виправлення» або «Закрити засіб». Таким чином ви можете виправити помилки з магазином та програмами від Microsoft. Помилка цього коду також може бути викликана збоєм облікового запису користувача. Щоб перевірити причину помилки, перейдіть на інший обліковий запис користувача і подивіться, чи з'явилася помилка знову. Якщо у вас немає окремого облікового запису, ви можете його створити. Але перш ніж створювати новий обліковий запис, спробуйте відновити існуючий за допомогою утиліт S F C або D I S M. Відкрийте командний рядок від імені адміністратора та виконайте команду. Утиліта перевірить систему та усуне різні помилки. При виявленні будь-яких помилок вони будуть виправлені автоматично. Якщо проблем не було виявлено, введіть наступні команди.
Перевірте, чи запускається програма після завершення сканування. Після перезавантаження системи все має повернутися до робочого стану. Щоб додати новий обліковий запис, відкрийте параметри, облікові записи, родина та інші користувачі. Тут у розділі «Інші користувачі» натисніть кнопку «Додати обліковий запис», задайте ім'я, пароль і натисніть «Далі». Після цього новий обліковий запис з'явиться у цьому списку. Після створення нового облікового запису увійдіть до системи та перегляньте, чи вирішена проблема. Виправити помилку, пов'язану з Microsoft Store, можна з допомогою функції відновлення та скидання в самій програмі. Так як це може бути пов'язане з пошкодженням або помилкою самої утиліти, спробуйте відновити та скинути програму. Для відновлення програми відкрийте налаштування, програми, програми та функції. Тут знайдіть Microsoft Store, клацніть по трьох точках і відкрийте додаткові параметри. Далі, прогорнувши сторінку вниз, натисніть кнопку «Завершити», а потім «Виправити». Дочекайтеся закінчення процесу та перевірте наявність помилки. Якщо помилка не зникла, виконайте скидання. Для цього в додаткових параметрах натисніть кнопку «Скинути». Під час скидання програми ви втратите всі збережені дані цієї програми, такі як дані входу тощо. Крім іншого, помилку може виправити очищення кеша програми. Очищення кешу магазину Windows також є гарною ідеєю, оскільки вона видаляє будь-які пошкодження, які можуть спричинити це повідомлення про помилку. Щоб запустити очищення, запустіть командний рядок від імені адміністратора. Тут введіть і натисніть Enter. Після очищення автоматично запуститься Microsoft Store. Якщо всі попередні налаштування та виправлення не допомогли, спробуйте перереєструвати програму Microsoft Store. Це рішення також може допомогти позбутися помилок програми. Використовуючи цей метод, ви не втрачаєте жодних даних. Перереєстрацію будемо проводити за допомогою Windows PowerShell. Для запуску програми клацніть по значку «Пуск» правою кнопкою миші та виберіть зі списку Windows PowerShell. Щоб перереєструвати Microsoft Store для поточних користувачів, введіть наступну команду.
Щоб перереєструвати його всім користувачам, виконайте таку команду. Після виконання команди перезавантажте комп'ютер і перевірте наявність помилки. Microsoft Store в Windows eleven містить невелику колекцію програм та сервісів, які е, насправді корисні, в першу чергу це Game Pass та програма Xbox. В іншому він практично марний. Microsoft наполягає на його використанні для цілого ряду різних речей, що дуже дратує, тому що він схильний до безлічі проблем, включаючи дуже поширену помилку з цим кодом. Тепер при виникненні помилки з цим кодом ви знаєте, як вирішувати цю проблему. Поступово дотримуючись кроків даної відеоінструкції, ви з легкістю зможете виправити мережеву помилку. А на цьому все. Сподіваюся, це відео було вам корисне. Не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. Свої запитання ставте у коментарях під відео. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі!